Олександр Олесь, вірш "Чари ночі". Сміються, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде. Ти не дивись, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде назустріч вам, весна в сей час вам рада. На мент єдиний залиши свій сум, думки і горе, і струмінь власної душі улий в шумляче море. Лови летючу мить життя, чаруй, схмелій, впивайся, і серед мрій і забуття в розкошах закохайся. Поглянь, уся земля тремтить в палких обіймах ночі, лист квітці рвійно шелестить, траві струмок воркоче, відбились зорі в воді, летять до хмар тумани, тут ллються пахощі густі, там гнуться верби п'яні. Як іскра ще в тобі горить, і згаснути не вспіла, гори, життя єдина мить, для смерті ж вічність ціла. Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, бенкет весна справляє. І сміло йди під дзвін чарок, з вогнем, з піснями в гості, на свято радісне квіток, кохання снів і млості. Загине все без вороття, що візьме час, що люди, погасне в серці багаття, і захолонуть груди. І схочеш ти вернуть собі, як Фауст дні минулі, та знай, над нас боги скупі, над нас глухі й нечулі. Сміються й плачуть солов'ї, і б'ють піснями в груди. Цілуй, цілуй, цілуй її, знов молодість не буде.